Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Там ще є за бугром один кусочок, є місце. Будемо висаджувати ось такі стаканчики полуниці. Це в мене з того року сорт Бріла. Ось така коренева. Є більше і є менше. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А далі я там все покажу у відео. Трошки вітер буде, але нічого. Не переключайте, далі буде посадка. Далі нам потрібно ось такий шнурок, такі колочки, будемо забивати і будемо робити мітки. З одної сторони і з другої сторони. Це у нас звичайний шнурок. Зараз забиваємо з одної сторони колошок, з другої стороною там. Так само замотуємо шнурок і забиваємо з другої сторони. <clears throat> Далі ми беремо сорок сантиметрів. Робимо спочатку ось такі маленькі ямки, що сорок сантиметрів. І зараз будемо копати лопатою ямки. Від сітки, від сітки я взяв сорок сантиметрів. Це у нас від сітки.
Добре, дороблю. Далі будемо копати лопатою. Зараз ми лопатою копаємо ямки. Що? Він не прийме. Далі поливаємо водою. Добре, ніяке не даю. Сама вода. І зараз будемо садити ось таку полуницю. Така коренева. Ось такий корінь. Ставимо і загортаємо. Точка росту має бути зверху. Хоча всі знають. Кущик від кущика в мене буде сорок. Ось, друзі, висадив я полуницю сорт Бріла. Вийшло мені двадцять шість стаканчиків, двадцять сім. Кущик від кущика в мене сорок. І міжряддя буде п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят сантиметрів. Міжряддя, стежка. А кущик, від кущика сорок. двадцять сім стаканчиків не вийшло. Ось як воно виглядає. Ще є касетки. Касетки в другому місці посаджу. Бо не знаю, який там сорт, чи там амі, чи там бріла є, щоб не мішати потім. Тут закінчення. То гілочку поставив. І там гілочка є, позначка. Кущик від кущика сорок, міжряддя шістдесят, п'ятдесят п'ять шістдесят. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі буде. Стаканчик прийметься сто процентів, я думаю. Далі все покажу. Всім до зустрічі. Ось такі кущики вже є. Така довжина. І тут останній. Сорт бріла.